Дві новини від метеорологів. Одна приємна, інша, як це часто трапляється, не дуже. Хороша: на Прикарпатті скоро потеплішає. Тривожна: у високогір'ї Карпат збережеться небезпека сходження лавин. Тому любителям туристичних мандрівок гірськими схилами слід утриматися у цей період від походів у гори, щоб зберегти своє життя та здоров'я.
Невдовзі до нас завітає не календарна, а вже справжня весна з плюсовими температурами без особливих опадів. Цю інформацію ми отримали від місцевих метеорологів.
За прогнозами синоптиків, в найближчий час у нас на території області очікується поступове потепління. В високогір'ї ж області у нас ще ми 19-18 березня очікуємо мінусові температури, як і вдень і вночі, а вже з 20-21 в денні години ми очікуємо підвищення до 0,5 тепла, а в нічні ще буде до 4 морозу.
Така погода у горах може стати причиною сходження лавин, попереджають фахівці. Ще одним поштовхом до утворення снігових обвалів є людський фактор. Спровокувати стихію можуть туристи.
Період сходження максимальної кількості снігових лавин на території Івано-Франківської області припадає на лютий, березень, і так це початок квітня. Хочемо наголосити, що лавинонебезпечний сезон у нас ще не закритий, він ще є у нас відкритим. Тому, незважаючи на те, лавинонебезпечний це період, не лавинонебезпечний період, схід лавини будь-якої можна спровокувати.
У Карпатах випадки сходження лавин, які спровоковані туристами-відчайдухами, не є рідкістю. На жаль, інколи вони є причиною загибелі людей. Тому фахівці радять любителям мандрівок гірськими схилами обов'язково реєструватися у контрольно-рятувальних пунктах МНС, а ще краще утриматися від небезпечних подорожей у цей період.